Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
В пам'яті назавжди горітимуть серця, героям слава вічна, разом і до кінця. Не журися, моя ненько, витри сльози, піднімись. Було не кров, а стукіт серця вмить уже мовчить.
А материнські сльози, оскільки пролито їх, за невинні душі, що покинули цей світ. За що ті муки, де страждання, Господи, скажи. Ми вільний народ, моя Україна, Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
Єдина країна, Україна.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Змучені лебідки від болю, від біди, втомлені в своєму полоні самоти. Дітоньки питають,
Коли ж прийде татусь,
в пам'яті лишилось,
чекай, я повернусь.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
Білим птахом в небо полетіли, ціна за свободу, життя яку заплатили, закрились очі навіки за країну милу, а дома мати слізьми тіло мила, о милий сину, чому мене ти покинув?
Хоч так потрібно, я долю свою сам вибрав. Тисячі людей і сотні страшних смертей. Це біль застигла в серці і не покине мене. Чому не можна відкликати вбивць назад? Чому не можна час повернути назад?
Я зневажаю тих, хто винен у цьому всьому, перед такий страх біль, що навертаються сльози, ми це зробили.
Кайдани порвали від сили Україні, винні зализують рани. Білі лебеді з перебитими крильми запалили тисячі сердець, свої не берегли.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.